Кому стане в нагоді наш онлайн-сервіс із розлучень? Перше. Для тих, хто не знає, як все оформляти, що і як писати в позовній заяві і в який суд її подавати. Друге. Для тих, хто не має часу на всі формальності і хоче отримати послугу в комплексі. Третє. Якщо ви перебуваєте далеко від потрібного суду або за кордоном. Четверте. Якщо ви або інший з подружжя не являєтеся громадянами України. П'яте. Якщо інший з подружжя проти розлучення. Шосте. Якщо розлучення тягне за собою поділ майна, вирішення спірних питань по дітях та стягнення аліментів. Сьоме. Якщо ви або інший з подружжя перебуваєте на тимчасово окупованій території. І восьме. Якщо вам необхідно легалізувати всі документи. Якщо вам необхідно оформити розлучення в комплексі, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно. А усі контакти будуть в описі.